Принесе ця симпатія щось хороше.
Я прочитав «Червоний голод» Енн Еплбаум. Вона про Голодомор. Чи має це пряме відношення до Зеленського? На перший погляд, ні. Але це ніби продовжує переплітати структуру мого розуміння наших людей, історії регіону.
Нарешті до західної публіки доходить і знання про цей геноцид, що привів за собою червоний вірус комунізму. Дуже жаль, що їм знадобилось настільки багато часу, щоб усвідомити, що Голодомор відбувся і наскільки нищівними були ті події. Загалом, цей трьохгодинний подкаст можна було б вмістити і в 2, а то й 1,5 години. Занадто багато повторів, зайвих питань, що мало стосуються теми, та смолтоку. Це не відміняє того, що ця розмова була потрібною. Лекс є першим великим незалежним медійником, що взяв інтерв'ю у Зеленського. Якщо порівнювати цей подкаст з тим же інтерв'ю, яке Путін дав Такеру, то дуже відчутна разюча різниця в динаміці і якості продукту. Тому однозначно Лекс Фрідман нам не завадив. Треба більше таких інтерв'ю, щоб здобувати перевагу на медійному фронті. На сьогодні все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на цей канал, телеграм-канал та буду радий залишатись на зв'язку.
На Україні. Це ти про той велосипед, на якому твою мамку возили.
Їбати за гаражі.